Уря! Друзі, колеги, надзвичайна новина, новина просто бомба. Ми заживемо просто неймовірно. Надзвичайні зміни. Читаю вам новину і аналізуємо. В Україні створять інституцію, яка об'єднуватиме українців за кордоном та сприятиме протидії російським наративам. Про це заявив Володимир Зеленський на нараді керівників закордонних дипломатичних установ. Нова установа буде називатися Міністерство української єдності. Як тут не аплодувати? Просто щастя немає меж, у щастя повні штани. Я ще вважаю, що треба створити, дивіться, я тут накидав, можна ще створити Міністерство української незламності, Міністерство української мужності, Міністерство української міцності, Міністерство української стійкості, Міністерство української хоробрості, Міністерство української мудрості, Міністерство української впертості, Міністерство української непереможності. Продовжуйте, друзі і колеги. Кожному українцю по міністерству в сім'ю. І сміх, і гріх. Я не знаю, що там радять Володимиру Зеленському. Я не знаю, як можна говорити і виходити з такою ініціативою, але це просто вже, щоби не плакать, я сміялась. Тільки нещодавно Галина Третьякова заявила про те, що в Україні, щоб побороти демографічну кризу, кризу, яка спричинила і війна, і недолуга політика, податкова, економічна, соціальна, ця, е, скажімо так, оцінювачка дітей з бідних родин, яка називала їх неякісними, хотіла, зініціювала і хоче створити таке агентство національне, демографічне агентство, де буде двісті п'ятдесят чоловік працювати, двісті п'ятдесят чоловік державних службовців отримати зарплату за наші податки. А тут ми ще чуємо таку ініціативу про створення ще одного Міністерства української єдності. Я ще раз кажу, друзі, це вже, ну, я не знаю, як на це реагувати, я чому ділюсь з вами на ніч, щоб у вас трохи піднявся настрій, щоб ви теж посміялись, тому що, ну, що можна сказати на таку ініціативу? Тільки просто посміятися щиро від душі і лягти спати з розумінням того, що світ зійшов розуму навколо вас. Але добре, що ви принаймні при пам'яті і тверезо оцінюєте сьогоднішню ситуацію. Прикро, що це все відбувається на фоні підвищення податків, які автоматично підвищують ціни на товари і послуги і вичавлять останню копійку з гаманців українців. Ну, що ж, значить, маємо ще і це пережити, впасти нижче дна, пробити його, для того, щоб потім стати мудрішими, сильнішими і прозорливішими.
Спокутуємо, видно, гріхи, але Господь Бог нас вчить. І чекаю, я особисто чекаю, коли в Україні буде створено Міністерство адекватності. Адекватності сприйняття реалій, адекватності прийняття рішень. Тому що цього української влади, на жаль, не вистачає. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.